Доброго дня, компанія «Електромотор», шановні друзі. Ось відвантажимо в онлайн режимі нашому клієнту Константину Івановичу, як ви бачите, аератор фірми Iron Angel EVL 1500 L. І хотіли вас одразу спитати, скажіть, будь ласка, для якої цілі ви берете, скажімо так, чому ця моделька вам сподобалась?
Ця моделька мені сподобалась тому, що в мене у знайомого така вже є. Я брав і користувався нею. Вона мені сподобалась.
Зрозумів. Тобі ж, скажімо так, по сарафанне радіо, да?
Тому я брав для. Є така.
Є така справа, да? Значить, в комплектації ми бачимо, є у нас моделька з травозборником іде, да? В принципі, класика жанру. Iron Angel досить багато чого робить взагалі для садових робіт. Це бувають і оприскувачі, двигуни, бувають аератори, культиватори, ґрунтофрези. Шановні друзі, ось така от комплектація. Бачите, в коробочці приходить.
І ще вона мене зацікавила тим, що тут є два валіка. Один як культиватор, там, скажімо так, є, і другий для чистки трави.
Так, зрозумів вас. Тобі ж, ну, я от вичитував, що скарифікація — це саме у нас якраз вичісування трави.
Да, вичистимо.
Вот, то есть у нас вал є з ножами і вал з пружинами. Ну, в принципі, бачите, шановні друзі, класика жанра, не важкий він, виконаний в зеленому кольорі від фірми Iron Angel, моделька 1500 L. Звертайтесь в компанію «Електромотор». Вам, Константин Іванович, дякуємо за таку покупку. Бажаємо вас побачити ще раз в нашій фірмі, тому дуже вам вдячні. Да.
Дякую вам.
Да. Всього доброго, до побачення.